Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я відповідаю на чергові ваші запитання. Значить, як підняти самооцінку? Якщо у вас низька самооцінка, то треба працювати з тим, що, власне, заважає і що спричинює. Тобто треба розбиратися, шукати причини і, відповідно, пропрацьовувати ці ситуації, і таким чином у вас буде з'являтися більше впевненості, більше енергії, більше ресурсу, і таким чином ви будете піднімати свою самооцінку. Ось, ну, але знову ж таки, треба копнути глибше, треба зайти в підсвідомість і треба подивитися, де були травмуючі події. Зазвичай звідки вони беруться? Вони беруться із дитинства. Чому? Тому що нас принижують. Так? Нам говорять, що у нас все недобре, все зле, нас критикують і, відповідно, в зв'язку з такими от моментами, які відбувалися в житті, людина починає вірити, тобто дитина починає вірити в те, що вона е, якась не така. І, як правило, це, знову ж таки, іде в той період часу, коли формується психіка дитини, тобто від п'яти до десяти років зазвичай, може навіть бути до дванадцяти років. Тобто травмуючі ситуації можуть бути від п'яти до дванадцяти років. Ось. І саме-самий пік – це є сім-вісім років дитина. Ось. І коли ми дитину, наприклад, коли батьки ігнорували, коли батьки, наприклад, не чули дитину, коли вона сиділа в самотності, коли вона щось робила, щось показувала, а батьки ігнорили її, не чули, не спілкувалися з нею, вона починає вірити і думати, що з нею щось не так. І саме в цей вік закладаються найбільші травми. Це можна пропрацювати через психотерапію. Будь ласка, приходьте, позбудетеся цих своїх недоліків, пропрацюється. Ще часто задають питання, а за скільки можна підняти? Можна і за три консультації, можна п'ять, а можна і за десять. А за десять можна відкрити бізнес і почати процвітати і заробляти достатньо. Ось різні формати. Чому? Тому що все залежить від віку, від тих, від тих обставин і того соціуму, в якому ви росли, де вас, хто вас виховував, які були ваші батьки, наскільки вони були зазомбовані, і, відповідно, це все вони передали вам по спадковості. Не, ну, не по спадковості, перепрошую, а в процесі вашої соціалізації. І таким чином треба копнути, треба подивитися і зрозуміти, власне, над чим вам потрібно працювати. Отож, приходьте і будемо піднімати вашу самооцінку.